У Львові ж від початку повномасштабного вторгнення розгорнули стратегію порятунку музейних експонатів, пам'ятників, скульптур і рятували своє та не лише, допомагали іншим регіонам заховати цінності. А цього тижня запрошують охочих на екскурсії та квести з нагоди Міжнародного дня музеїв. тридцять три музеї Львова та області кличуть на майстер-класи, екскурсії, лекції та ексклюзивні експозиції. Майже два десятка локацій можна буде відвідати безкоштовно. Більше деталей ми довідаємося далі, адже до нас у студії доєднується Христина Лебедь, керівниця управління туризму Львівської міської ради, та Ганна Яковенко, керівниця відділу промоції музею народної архітектури і побуту у Львові імені Климентія Шептицького. Слава Україні! Раді вас бачити.
Слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава!
Тож, почнемо відразу. Що нового підготували цьогоріч?
Насправді це вже є традиційна акція для Львова, Дні музеїв. І я думаю, що, напевно, з найбільшим теплом львів'яни згадують часи, коли ще не було пандемії, коли ще не було повномасштабного вторгнення, і ми мали е, таку насолоду гуляти музеями вночі. Це була ніч музеїв у Львові. Музеї були відкриті до, так, до півночі.
В підземеллях також.
На жаль, зараз ми не можемо до цього повернутися. На превеликий жаль, велика кількість експонатів є захованими. Однак, на щастя, кількість учасників цьогорічних днів музеїв геть не менша, ніж попередні роки. Їх було тридцять три, тридцять шість, цього року тридцять чотири музеї. І багато музеїв подовжили свою час роботи до восьмої години. Тому навіть хто на роботі вже з четверга може собі планувати вечірні мандрівки до львівських музеїв і до, на події. Зрештою, чотири дні достатньо часу, щоб собі відвідати не одну подію. Програму можна побачити на сайті Львів Тревел або ж взяти роздруковану програму, зокрема, в туристичному офісі на площі Ринок один у Ратуші, або ж на Руській двадцять офісі туристичного, в туристичного управління. Що ж нового, сто двадцять два заходи є, і, напевно, серед нових учасників це є музей у темряві, який лише цього року з'явився у Львові, і насправді це дуже важлива така інклюзивна частина, тому що люди зможуть, до прикладу, у темряві з пов'язкою на очах дивитися фільм. І тут вони чутимуть звук, але що з'являється на карти, на зображенні, їм потрібно буде фантазувати. І так само це працює дуже добре в інклюзивній системі. Дуже іпотерапія буде в каретному дворі. Це і діткам, і дорослим важливо, і це також елементи психологічної адаптації і для військових, і для людей. І, в принципі, сьогодні ми всі дуже потребуємо збереження свого ментального здоров'я, і це один з акцентів про які ми говорили з представниками музеїв, коли зустрічалися і думали, як ці дні наповнити не лише цікавими подіями, але й корисними.
А зважаючи на обставини, на те, що е, повномасштабна війна все ж таки змусила, як ви вже сказали, частину експонатів заховати задля їхньої безпеки, як е, буде з експозиціями? Чи з нагоди Дня музеїв щось дістануть і покажуть з того, що зберігаєте? Чи все ж таки доведеться обмеження виконувати?
Насправді музеї вже поступово повертають частково експонати на місця. Це відбувається за певними правилами, не всі експонати відразу, деякі експонати виставляють на експозицію на певний період і назад заховують у сховища. Дехто сміливо вже повертає експозиції на свої місця. Це кожна інституція в своєму окремому штатному описі приймає рішення, зважаючи на ту ситуацію, яку є. На жаль, ми ще не можемо повернути все, всі експозиції музеїв на, до, на стіни, на стіни і на, е, до шухляд. Однак, я думаю, що якраз дні музею дають змо-, дадуть змогу побачити те, що було довгий час заховано.
Ну, з одного боку, є музеї, які можуть заховати свої експозиції, а є музеї, де ці експозиції знаходяться просто-просто неба. Так? Вони на дворі, і заховати їх неможливо. Як із цим, як ваш музей справляється у таких ситуаціях і чи не переживаєте за експонати? Ну, бо буває різне зараз, так, в такий час живемо.
З одного боку, так, є те, що можна приховати, але з іншого боку, найкращий спосіб щось приховати – це просто виставити
<laughs> Ховати там.
На видне місце.
так, на, на, на очі, так, поставити. І, власне, ми, наша, одне з наших завдань нашої команди – це все ж таки змінити, змістити акценти наших відвідувачів, щоб об'єкти, які є у нашому музеї, саме архітектурні об'єкти, щоб вони не сприймалися виключно як тло, тому що кожен із цих об'єктів, він в собі якраз і має ті цікаві деталі, цікаві моменти, які нам би хотілося розповісти і під час екскурсій, і, можливо, якось в іншому ракурсі навіть висвітлити, так, показати щось дійсно, винести на люди, скажімо так, з наших фондових колекцій, показати це під час якраз от днів музеїв, зокрема. Тому для нас це, знову ж таки, гарна нагода і запросити львів'ян і тих, хто знайшов свій прихисток у Львові в ці дні, і гостей, в тому числі за кордону гостей, до Скансену, щоб показати їм ті наші приховані скарби і такі неочевидні, цікаві деталі.
Ну, Шевченківський гай, він завжди був таким е, простором культури, пізнання традицій, там водили гаївки, і це можливість для тих, хто знайшов тимчасове помешкання тут, на Львівщині, познайомитися і відчути себе в такому лоні традицій. Що особливого готуєте саме на цей тиждень?
Ви знаєте, якраз дійсно на хвилі оцього інтересу людей, громадян України до свого коріння, до багато хто себе почав відчувати нарешті українцем і частиною цієї країни. І ми, власне, тому і також хочемо наших гостей, так, запрошуючи до музею, ще і залучати до якихось інтерактивних таких мандрівок, так, по, по музею. Тобто наша програма, цьогорічна програма, вона також базується на отій сталості. Так, ми визнали цю, цю програму, цю тему важливою до Дня, Міжнародного дня музеїв.
Тема.
І сталість для нас – це також сталість традиції, тобто показати живі традиції, наповнити музей життям. І тому дійсно навіть оця тяглість гаївок, веснянок, вона далі продовжується. Цьогоріч дійсно дуже багато відвідувачів, і ми дуже раді насправді, ми дуже акуратно ставилися і підходили до цієї теми з огляду на безпекові фактори, на ризики і загрози, на погодні якісь умови, але це якраз от цей останній момент, він не став перешкодою абсолютно, і ми дуже втішені, що до нас ідуть не просто туристи, а ми їх відчуваємо як гостей, і ми охоче приймаємо їх якраз у нашому скансені.
Нещодавно були ми у Шевченківському гаю з сім'єю, любимо там гуляти, і натрапили в одній садибі на пані, яка там робить маскувальні сітки, так? Але як вона робить? Вона запрошує до садиби, дає можливість плести сітку, але за це вона розповідає історію з того часу, так, і що могло відбуватися в цій садибі, або про традиції, яка би могла би відбуватися, наприклад, на Гуцульщині, так?
Приємне з корисним.
Так, і тут ти плетеш сітку, з другого боку слухаєш цілу екскурсію. Ну і допомагаєш, і пізнаєш. Е, а що хотів спитати? Хотів спитати про те, що співпадає свято з Днем вишиванки.
Угу.
І, мабуть, готуєте щось особливе, яке також буде стосуватися і вишиванки. Е, як музеї до цього підійшли, і що буде у гаю стосовно цього?
Я думаю, що якраз ми, Шевченківський гай, він дуже чітко від, відчув цю тему, і у них буде дуже гарна подія. Я думаю, що вона зацікавить і львів'ян, і гостей міста. Я думаю, що Ганна розкаже детальніше.
Дякую, Христо. Власне, у нас така теж низка подій, тому що вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше травня, цілих чотири дні, тому, знову ж таки, не приймаються жодні від, відмови, так, про те, що ми не встигли чи не знали. Отже, запрошуємо всіх впродовж цих чотирьох днів Відвідати музей з переліку, і в тому, зокрема, наш львівський скансен, Шевченківський гай, також народна назва його. У нас вісімнадцятого травня в четвер буде вільний вхід, тобто безкоштовний. Ми також підтримуємо цю ініціативу і теж вже таку традицію добру гостинності. І це нагода якраз вигуляти свої вишиті сорочки, свої строї, свій етноодяг, тому що в цей день у нас будуть на території музею кілька облаштованих фотозон, де фотографи будуть робити професійні портрети, фотозйомку для відвідувачів, для всіх бажаючих. Це перша подія, і в цей же день також буде така дискусія відкрита, до речі, і ми до неї також хочемо залучити і тих, хто поціновувачів сучасного етноодягу, і той, хто більше за традиції і за збереження якраз таких автентичних сорочок, давніх сорочок. Тому що в цей день якраз буде обговорення, дискусія про те, як нам правильно підходити до саме от вишивки, до цього традиційного виду ужиткового так, мистецтва і, відповідно, знову ж таки, як правильно поводитись із сорочками, так, давніми, які, наприклад, отримані в спадок, чи їхнє місце в колекції, чи, знову ж таки, вони мають право носитися, так, зараз.
Угу.
Ну, тобто це для нас також важливий момент – створити платформу для обговорення, для дискусії відкритої, почути як думку експертів, науковців, людей, які, от, власне, зберігають колекції, так і молоді, в тому числі, яка дуже кльово, на мою думку, вміє міксувати етностиль, перетворювати такий
З якимось повсякденним
Ну, такою
етноф'южн.
навіть стилем.
Так, так, так.
молоддю став Іван Франко, який показав, як вишиванку можна носити під звичайний костюм, так, діловий.
Угу.
І до слова, до Івана Франка, у домі Франка також буде пов'язана подія з вишиванками. Там буде виставлена колекція вишивок Тамари Дзинтри. І також ця подія буде спільна з одним із брендом сучасних вишиванок.
Угу.
І насправді, окрім того, що можна відвідувати музеї і локації, можна потрапити на велику кількість дискусій і лекцій, обговорень. Це також дуже важливо, насправді, по-іншому подивитися на простір. Простір е, музейний наповнити розмовами і спілкуванням, що не, не можна потрапити чи побачити у звичний день для себе. І багато подій для дітей, і для сімей буде. Насправді хочеться розповісти про кожну і не образити жоден музей, але я насправді рекомендую всім глядачам вечір присвятити тому, щоб переглянути програму Днів музеїв і обрати для себе найцікавіше.
Знаєш, На День вишиванки був класично парад вишиванок, але можна об'єднати парад вишиванок з Днем музеїв і влаштувати віртуальний парад вишиванок у музеї.
Я думаю, що ми цей парад будемо якраз спостерігати у музеях. Знаєте, це можна такий квест. Обійди у вишиванці чим більше музеїв.
Якщо говорити про музей архітектури і побуту, то в ковідний період можна сказати, що вам трошечки більше пощастило, ніж іншим, тому що це музей просто неба, і можна було приходити і вільно там за певними обмеженнями.
Є місце для соціальної дистанції.
Так, так.
Було.
Дистанція, дезінфектори, маски і все таке, але можна було прийти, і це допомогло музею, напевно, якось протриматися, але в такі дні музеїв, доковідні, скільки було відвідувачів, скільки людей збирали події у місті Лева і скільки очікуєте зараз?
Щороку це було від двох тисяч до десяти тисяч відвідувачів музею. Ну, звичайно, що ми говоримо про часи найпіковіші, коли були дні, ночі музеїв, і це все тривало невпинно, і кількість подій і людей не мали жодних обмежень у цьому. Цього року нам важко насправді спрогнозувати, тому що зараз ми тільки відновлюємо наші соціологічні дані і цифри для того, щоб дізнатися кількість туристів, точніше гостей у нашому місті. Однак те, що ми спостерігаємо з дня публікації та анонсування події, цьогоріч подія у соціальних мережах і в наших е, осередках ми помічаємо дуже високий запит і дуже високу зацікавленість. Насправді це е, дуже тішить, тому що так, це про емоції, це про запит людей, і ми сьогодні спостерігаємо в туристичних офісах дев'яносто вісім відсотків відвідувачів – це є гості з усієї України.
Бо це про емоції, зрештою.
І ми сьогодні маємо насправді унікальну можливість у Львові, тому що попри жахливі події, які відбуваються в нашій державі, багато українців по-новому знайомляться зі своєю країною, з традиціями і з містами. Сьогодні у Львові люди, які ніколи не планували сюди потрапити, вони не мали е, звички чи вміння подорожувати або відпочивати в музеях, відвідувати їх. У них геть інакші були е, побутові потреби і запити. І насправді ми маємо цю унікальну можливість, і завдяки таких, таким подіям ми маємо з ними скористатися і ще ближче одне з одним познайомитися, ще активніше спілкуватися і запрошувати одне до одного в музеї, в театри і не тільки.
На побачення в, У День музеїв, наприклад, у Шевченківський гай. Дякуємо вам, стежимо за анонсами і обов'язково знайдемо для себе щось цікаве. А спілкувалися ми про те, як у Львові відзначатимуть не день, а навіть дні музеїв із Христиною Лебедь, керівницею управління туризму Львівської міськради, та Ганною Яковенко, керівницею відділу промоції Музею народної архітектури і побуту у Львові імені Клементія Шептицького. І на завершення цієї теми наші колеги, журналісти з програми «Очі» зібрали перелік заходів та атракцій, які відбуватимуться у Львові упродовж цього тижня музеїв. До програми чотирьох музейних днів, яка стартує вже у цей четвер, також долучили нові локації, такі як згаданий вже музей в темряві, музей з ретро-експонатами, аудіо, відео та радіотехніки.
Як і щороку, День музеїв у Львові відзначатимуть з четверга по неділю включно. Щоправда, безкоштовним вхід буде не у всіх музеях, а лише в дев'ятнадцяти.
Безоплатно можна буде потрапити в Шевченківський гай, Львівський історичний музей, Львіварню, музей Грушевського, природознавчий музей, музей релігії, тюрму на Лонцького та музей Франка.
Аби потрапити на більшість безоплатних заходів, необхідно буде попередньо зареєструватися телефоном або онлайн. Усі деталі можна дізнатися на сайті Львів Тревел або ж на фейсбук-сторінці «Міжнародний день музеїв у Львові».
Цей день музею у Львові – це така програма, вона не є компактною, тому що подій є дуже багато. Є події, на які потрібна попередня реєстрація, бо обмежена кількість людей. Є ціна, якщо це не безкоштовно.
В музеях як платних, так і безкоштовних підготували для відвідувачів десятки заходів з оригінальними форматами. Буде багато фотосесій, презентацій та екскурсій. Не сумуватимуть і найменші. Для них музейники організують майстер-класи, різноманітні квести та археологічні експедиції.
Час ковіду і час війни дуже багато людей перестали ходити до музеїв. Дуже багато експозицій були заховані, і зараз їх починають повертати. Класні лекції і екскурсії будуть в музеях львівських. Шевченківський гай робить дуже класні події, там можна буде і фотографуватися у вбранні українському.
Українську націю зберегла культура. Навіть у найтемніші моменти нашої історії Україна існувала у кобзарських співах, у віршах Шевченка, філософії Сковороди, у мазепинському бароко та в легендах, що тягнуться ще від давньокиївських часів. Ми – українці, бо навіть у найважчі часи ми співаємо українські пісні. Ми танцюємо українські танці, пишемо вірші і граємо музику.
Пісня не вмре.
Малюємо картини і мурали. Ми захищаємо нашу культурну спадщину. Бо наші митці – це голос народу, його серце, що пульсує, і його ніжна душа. Наша культура століттями знаходиться під прицілом у Росії. Але ми зберегли її і продовжуємо її творити. Наша культура була, є і буде. А отже, будемо і ми.